Ось і приїхав нам наш стайлер п'ять в одному. Незамінна річ, якщо ви хочете створити красиву зачіску і не потратити багато часу. За допомогою стайлера можна висушити, вкласти волосся різними способами, створити хвилі, кудрі, елегантні локони або просто надійно і швидко висушити. Він підходить для всіх типів волосся. В комплекті входить п'ять насадок для сушіння волосся, для згладжування і випрямлення під час сушіння, фен-браш для об'єму вашої зачіски і також дві циліндричні насадки, діаметр яких тридцять міліметрів. Є три температурні режими, які можна самостійно регулювати. Завдяки потоку теплого повітря фен-плойка висушує, випрямляє волосся без перегріву. Максимальна температура нагріва сто п'ять градусів, а потужність тисяча ват. Професійний девайс для укладання і завивки волосся працює від мережі. Шнур довжиною два метри прокручується на триста шістдесят градусів, щоб користуватися максимально комфортно.